Всіх вітаю! Якщо захотілося солодкого, а вдома нічого немає, я покажу, як зробити справжній брауні.
Oh my god.
Для цього потрібно дві пачки шоколаду чорного нарізати на шматки і спакувати повністю все в миску. Великими шматками нарізаємо масло і кидаємо до нашого шоколаду. Усю цю красу ставимо на водяну баню і легенько помішуємо. Буквально три хвилини і наш шоколад буде готовий. Це одна хвилина і ще буквально дві хвилини, і він буде ідеальний. Ось яка вийшла краса. Тим часом беремо яйце одне, два, три, чотири, усе розмішали, цукор і борошно. Усе гарненько перемішали, щоб не було комочків. І тепер додаємо наш шоколад до цієї суміші. Повністю все переливаємо. Легенько помішуючи, тепер вже досить сильно, і ось така суміш в нас виходить. Тепер беремо форму, застеляємо пергаментом і переливаємо усе повністю. Духовку запалюємо на сто вісімдесят градусів і ставимо на двадцять п'ять хвилин. Виходить нереальне брауні, смачне, швидке, буквально тридцять три хвилини і ваш десерт готовий. Можна ставити в холодильник на п'ятнадцять хвилин для охолодження, можна вживати відразу. Тобто буде спочатку ефект теплого брауні, якщо охолодити, буде більш такий насичений смак вже самого шоколаду. Рекомендую спробувати на свята. Подобається такий рецепт за його швидкість і за його смак. Дякую вам всім за перегляд. Також покажу дегустацію свого сина. Йому дуже сподобалось. Ставте вподобайку, а також підпишіться на мій канал. Дякую. Па-па!